Page 66. Reading. Exercise 1. Read the strange story quickly. How did the two girls meet? Прочитайте швидко історію і дайте відповідь на запитання, як же зустрічаються дівчатка. Окей. Strange story.
Many years ago, when she was nearly 10 years old, Laura Buxton was playing in the garden with a balloon. Her family were having a party. She wrote a message on the balloon, "Please return to Laura Buxton," and her address. It was a windy day, and suddenly the balloon flew out of her hand and into the sky. This balloon traveled more than 200 kilometers until it came down near the garden of another little girl. A man found the balloon, read the message, and took it to her house. This girl was very surprised to see the message because her name was Laura Buxton too. And she was just 10 years old. The second Laura wrote a letter to the first Laura, and then their parents telephoned so they could meet. When they met, the girls noticed that they were both wearing pink jumpers and jeans. Both girls were also tall and thin and had long brown hair and brown eyes. They were amazed. They talked and found they had the same pets, a 3-year-old black dog, a grey rabbit and a guinea pig. They became good friends. Now they are older and they are still friends. They are waiting for more magic to happen.
Окей. Let's translate. Багато років тому, коли їй було 10 років, Лора Бакстон гралася в саду з повітряною кулькою. Її сім'я влаштувала вечірку. Вона написала на повітряній кульці повідомлення: "Будь ласка, повернись до Лори Бакстон" і свою адресу. Була вітряна погода, і раптом повітряна кулька вилетіла з її рук у небо. Ця повітряна кулька пройшла більш ніж 200 кілометрів, поки не опустилася біля саду іншої дівчинки. Чоловік знайшов повітряну кульку, прочитав повідомлення та відніс її додому. Ця дівчинка була також здивована, побачивши повідомлення, адже її також звали Лора Бакстон, а їй було всього 10 років. Друга Лора написала листа першій Лаурі, і потім їхні батьки зателефонували.
Щоб вони могли зустрітися. Коли вони зустрілися, дівчата помітили, що обидві були вдягнені у рожеві джемпери та джинси. Обидві були такі ж висотою і такі ж худі. А також вони мали довге каштанове волосся і карі очі. Вони були вражені. Поспілкувавшись, вони виявили, що у них однакові тварини. Це трирічний чорний пес, сірий кіт і морська свинка. Вони стали хорошими друзями. Зараз вони старші, але ще й досі дружать. Вони чекають, коли станеться більше магії. Okay, so let's answer the question from exercise 1. How did the two girls meet? I think they meet with the help of the balloon. Так? Давайте напишемо, що they meet with the help of Вони зустрічаються з допомогою кульки, повітряної кульки. Так, ну це якщо коротко. Окей. The next exercise is to read the story again and number the events in the order they happened. Нам потрібно ще раз прочитати історію та поставити в правильному порядку речення, що за чим відбувалося. Окей. Тож, перше речення. Laura one was playing with a balloon. The next one is the wind blew the balloon away. Друге речення. Третє речення. A man found the balloon. Чоловік знайшов кульку. Четверте речення. A man gave Laura to the balloon. Чоловік дав другій Лаурі кульку. П'яте речення.
Laura 2 wrote to Laura 1. Друга Лаура написала Лаурі першій. Далі, шосте речення. The girls went to meet each other. Дівчатка відправилися зустрітися одна з одною. Сьоме речення. The girls noticed they were wearing the same clothes. Дівчатка помітили, що вони були одягнені в однаковий одяг. Ну, звичайно ж, останнє з нас залишилось восьме. The girls are friends now. Зараз дівчатка друзі. Окей. Закінчили ми сторіночку 66. Наступного разу розберемо на сторінці 67 listening і writing. Так? А на цьому все. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.